Розділ двадцять сьомий. Джеррі Баркер. Я в житті не зустрічав кращої людини за мого господаря. Він був приязний і добрий, справедливий, як Джон Менлі, а ще такий приязний і веселий, що мало хто міг із ним посваритися. Він дуже любив вигадувати всілякі пісеньки та наспівувати їх собі під ніс. Одна, яка особливо йому подобалася, звучала так. Гей, батько і мати, і сестри, і брати, спішіть одне одному допомагати. І вони справді так робили. Гаррі знався на роботі в конюшні краще за будь-якого старшого хлопця і завжди охоче брався за всяку роботу. Поллі й Доллі приходили вранці, щоб допомогти прибрати в екіпажі. Вони чистили та збивали подушки, протирали скло, тоді як Джеррі чистив і мив нас у дворі, а Гаррі начищав упряж. Притому вони багато сміялися і жартували. І це спонукало капітана і мене до роботи краще, ніж якби нас сварили і підганяли. Вони завжди починали працю з самого ранку, бо, як казав Джеррі, якщо рано вранці ви згаєте час, удень ці хвилини не вернуть до вас. Хоч як метушіться, хвилюйтесь, сваріться, хвилини пішли й повернути їх зась. Він терпіти не міг будь-якого неробства й марнування часу. І якщо щось узагалі могло його розізлити, то це поведінка людей, які завжди запізнювалися і вимагали, щоб візник гнав коня щодуху, аби таким чином компенсувати їхню недбалість. Одного разу двоє неохайних молодих людей вийшли з таверни, що була поблизу стоянки, і покликали Джеррі. «Гей, візнику, піднапружся, бо ми запізнюємося. Лети щодуху, чуєш? Так, щоб ми встигли до Вікторії на поїзд на першу годину. Матимеш за це додатковий шилінг».
Я поїду в звичайному темпі, джентльмени. Шилінг не вартий такого поспіху. Поруч із нашим стояв кеб Ларі. Він відчинив дверцята й сказав: «Я той, хто вам потрібен, джентльмени. Візьміть мій кеб, мій кінь домчить вас куди треба найкращим чином». І коли вони сіли, він підморгнув Джері, кажучи: «Їхати швидше клусу суперечить його принципам». І щосили ляснув свого змученого коня, рушив з місця в кар'єр. Джері погладив мене по шиї. Ні, Джеку, заради шилінга не варто погоджуватися на таке. Чи не так, друзяко? Але Джері, хоча й був категорично проти шаленої їзди на догоду недбайливцям, завжди тримав хороший, бадьорий темп і не заперечував проти того, щоб піддати пари, як він казав, аби лише напевне знати, навіщо. Пам'ятаю, як одного ранку, коли ми на стоянці чекали своєї черги, якийсь молодик із важким портмоне в руці послизнувся на апельсиновій шкірці, що лежала на тротуарі, і важко гепнувся на землю. Джері перший підбіг до нього і допоміг підвестися. Виглядало, що молодик сильно забився, і коли його вели до найближчої крамниці, було видно, що він ішов, долаючи сильний біль. Джері, звичайно, повернувся на стоянку, але приблизно за десять хвилин його покликали з тієї ж крамниці, тож ми під'їхали до тротуару. «Чи можете ви відвести мене до південно-східного вокзалу?» – спитав молодик. «Боюся, що це злощасне падіння затримало мене. Але мені дуже важливо не запізнитися на потяг о дванадцятій. Я буду дуже вдячний, якщо ви вчасно доправите мене туди, і щедро доплачу вам». «Зроблю все можливе», – щиро сказав Джері. «Якщо ви вважаєте, що з вами все гаразд, сер». Бо вигляд молодик мав блідий і хворий. «Я маю їхати», – серйозно сказав той. «Будь ласка, відчиніть двері і не гайте часу».
За мить Джері вже був напередку. Він підбадьорливо гукнув мене і посмикав віжки. Знаки, які я дуже добре зрозумів. "Тепер, Джеку, мій хлопчику, – сказав він, – вперед. Покажімо їм, як ми можемо летіти, якщо тільки знаємо, навіщо". Їхати у місті посеред дня, коли на вулицях жвавий рух, завжди непросто. Але ми зробили все, що було в наших силах. А коли між добрим візником і чудовим конем, які розуміють один одного, є згода, то вони здатні на дивовижні речі. Ми з Джері звикли до лондонських вулиць, і ніхто краще за нас не міг прокладати собі шлях крізь скупчення екіпажів і пішоходів. Я був швидким і рішучим і завжди міг довіряти своєму господарю. Джері був швидким і водночас терплячим і міг довіряти своєму коневі, що теж чудово. Він дуже рідко користувався батогом, щоб я розумів, що потрібно рухатися швидко. Мені було достатньо його голосу й поцокування. А напрямок, в якому треба було йти, я визначав за натяганням віжок, тому батіг був просто не потрібен. Але час повернутися до моєї оповіді. Вулиці були переповнені того дня. Та все ж ми успішно дісталися до кінця Чіпсайду, де потрапили в корок на три-чотири хвилини. Молодик висунув голову у вікно і занепокоєно сказав: "Гадаю, мені краще вийти, піти пішки. Я не доберусь до місця, якщо так триватиме далі". "Я зроблю все можливе, сер, – сказав Джері. "Гадаю, що ми встигнемо. Невдовзі транспорт роз'їдеться, а ваш багаж заважкий, щоб його нести в руках, сер". Саме цієї миті візок перед нами почав рухатися, і ми змогли добряче просунутися вперед. Ми маневрували туди-сюди так швидко, як тільки було можливо для коня. І на диво проскочили лондонський міст, бо ціла череда екіпажів і кебів рухалися риссю. Можливо, всі поспішали саме на той потяг, що й ми.
Так чи інакше, ми влетіли на вокзал разом із багатьма іншими екіпажами у той момент, коли великий годинник показував на вісім хвилин дванадцяту. Слава Богу, встигли, полегшено зітхнув молодик. Дякую вам, друже мій, і вашому доброму коневі. Ви врятували для мене те, чого не купиш ні за які гроші. Ось півкрони. Візьміть, будь ласка. Не треба, сер. Але все одно дякую вам. Я дуже радий, що ми встигли вчасно, сер. Але не гайте часу, сер, уже дзвонить дзвін. Гей, портьє! Візьміть багаж цього джентльмена. Йому треба на Дуврську платформу на дванадцятигодинний потяг. І без зайвих слів Джері розвернув мене, щоб звільнити місце для інших кебів, які прибували в останню мить, і, рухаючись краєм дороги, виїхав з натовпу. Я дуже радий, сказав він, дуже радий. Бідолашний хлопець. Цікаво, куди він так поспішав? Джері часто говорив сам із собою. Достатньо голосно, щоб я міг його чути, коли ми не рухалися. Коли ми з Джері повернулися на стоянку, всі кепкували над ним через те, що він, усупереч своїм принципам, гнав щодуху заради додаткової плати. Так вони казали і бажали знати, скільки ж він поклав у кишеню. Хм, набагато більше, ніж я зазвичай отримую, сказав Джері, хитро киваючи головою. Того, що він дав, мені вистачить на кілька днів радості. Брехун, сказав один. Він лицемір, сказав другий. Повчає нас, а потім робить те саме. Гаразд, друзі, сказав Джері. Скажу, як є. Джентльмен запропонував мені додаткові півкрони, але я їх не взяв. Мені цілком вистачило того, що я бачив, як він радіє, що встиг на свій потяг. І якщо ми з Джеком вирішили швидко пробігтися для власного задоволення, то це наша справа, а не ваша.
Хм, що ж, сказав Ларі, ти ніколи не забагатієш. Мабуть, що ні, сказав Джері. Але не думаю, що стану від цього менш щасливим. Я багато разів слухав читання заповідей і жодного разу не почув там «будь багатий». І в Новому Завіті сказано чимало такого про багатіїв, що змусило б мене почуватися ніяково, якби я був одним із них. Якщо ти колись розбагатієш, сказав Сивий, дивлячись через плече поверх даху свого кеба, це буде цілком заслужено, Джері. І багатство не принесе тобі проклять.
Продовження буде.